Історичний детектив у самому центрі Одеси. Який несподіваний скарб відкопали поруч із пам'ятником Дюка? Що насправді шукали археологи і не могли знайти інші аж 200 років.
Що ми натрапили на слід.
Неймовірна сенсація, що докорінно руйнує фейки росіян про ісконно руське місто.
Історію переписала так, що вони прийшли і принесли сюди якусь цивілізацію.
І таємнича фортеця, що змінила все. Факти тижня дізнались, куди ведуть її ходи. Їхні інструменти не зброя, а пензлі і шпателі. Ці люди уважно вивчають кожен сантиметр ґрунту.
Ми знали, що ми шукаємо, як воно має виглядати.
Але хто вони і що саме так ретельно викопують, та не де-небудь, а в самісінькому центрі Одеси.
Результатом виявилося не зовсім очікуваним, власне, для пересічного громадянина. Ми натрапили на слід, відчувалося це по результатах попередніх розкопок.
Слід, який приведе нас до неймовірної сенсації і поставить на вуха багато істориків, науковців та археологів. Але про що йдеться? Ця неймовірно заплутана детективна історія почалась геть не під землею. Проте, аби відновити всі деталі і події того, що сталося, ми починаємо наші пошуки саме з місця розкопок. Середмістя Одеси і одна з її візитівок – пам'ятник Дюку, нині захований під мішками з піском і рештуванням. Багато хто проходить повз, якби не один цікавий момент. Зверніть увагу ось на цю плитку. Бачите, серед інших вона вирізняється за кольором. Мало хто здогадується, але буквально під нею, прямо під нашими ногами, схований справжній історичний скарб, який саме давайте разом розплутувати цю по-справжньому детективну історію. Все це відбувається біля Потьомкінських сходів на Приморському бульварі. І знахідка, про яку ми дізнаємось пізніше, занурить нас у прадавні часи та змусить ще раз прискіпливо перечитати історію.
Я так завжди жартую, кажу, що якщо би серед різних національностей був конкурс на першого одесита, то цей конкурс виграли би. І якщо група переді мною стоїть, обов'язково хтось шепоче «євреї». Я кажу, ні, цей би конкурс виграли би греки, але, звичайно, що не сучасні, а давні греки.
Гід Віолета – одна з тих, хто точно знає, про що йдеться. І ось друга відправна точка наших пошуків.
Одесити дуже рідко доходять до, в цю частину бульвару. Це такий пам'ятник грецьким колоністам.
Але до чого тут грецькі колоністи, запитаєте ви? Саме вони освоювали узбережжя Чорного моря ще 2600 років тому. Їхні поселення виникали там, де тепер сучасна Україна. Ці міста стали частиною великої грецької цивілізації, і Одеса не виключення.
Але повернемось до самого пам'ятника. Зверніть увагу ось на цей предмет – чаша з давньогрецькими написами.
Вона використовувалась для, знаєте, як би зараз це сказали, тімбілдинг. З такого сосуду пили всі представники громади, і вони її передавали цей кілік один одному. І уявіть собі, якщо це багато людей, то це займає якийсь час. І тут написана така фраза «Екпіне стахо». Ну, якщо так дуже недословно перекладати, це може означати приблизно так: передавай тару далі, не затримуй.
Не затримуємось і ми, і продовжуємо шукати зачіпки далі.
В самій Одесі була досить потужна грецька громада, і, власне, сучасна Греція як незалежна держава, вона починалася теж в Одесі, бо тут було таємне товариство, яке потім, значить, здійснило революцію у Греції.
З яких часів походить нова знахідка під землею? Чи належить вона до грецької культури? Наші пошуки ведуть нас на інший бік Приморського бульвару, до археологічного музею. І ось що ми бачимо тут.
Поряд зі мною знахідки з Приморського бульвару.
Але це не ті знахідки, що відкопали зараз. Це предмети, що віднайшли ще на початку нульових. І ось те місце розкопок. Нині воно під скляним саркофагом у кількох десятках метрів від пам'ятника Дюку. Але чи наближає нас це до розгадки?
Як казав один давній автор, греки як ті жаби біля пруда. Вони обсіли його, і якщо буде якась небезпека, вони сідають на свої кораблі і тікають. Ну, от тут щось тут таке подібне було.
Античні греки залишили наші землі через набіги кочівників та економічний занепад. Територія сучасної Одеси переходила під владу різних племен та держав, аж поки у середньовіччі сюди не прийшли Кримське ханство та Османська імперія. То, може, ця історична знахідка належала саме їм? Відповідь вже зовсім поруч.
В тому розкопі знайдено було таку піраміду з тих брил.
Археолог Андрій Красножон показує один із перших нещодавно викопаних артефактів. Понад 3 роки вони досліджували це місце, аж поки не знайшли те, про що забули всі аж на 200 років.
Археолог, його робота схожа на роботу слідчого Шерлока Холмса, який збирає огарки якихось там цигарок. Тобто поступово ти розкручуєш, як той слідчий, розкручуєш по ознаках, по певних знахідках супутніх.
Сенсаційна знахідка, яка багато чого змінить. І про це за мить. Це кадри, які ви бачили на початку. Те, що ховалось під землею – докази, безапеляційні та суттєві.
Стало ясно, що ми знаходимося поруч з замком, бо це його деталі архітектурні.
Але що це за фортеця, хто її збудував і чому вона настільки важлива? Відповіді згодом, а поки погляньте на те, якою ця фортеця була. Величезна будова і кремезні вежі сполучені мурами з бійницями, що призначені для захисту поселення від нападників.
Ми знали, що стіни – це 2,5 Або трошки менше завтовшки мають бути. Ми знали, що з приморського боку до замку прибудована була артилерійська батарея. Ми знали, що товщина цих стін артилерійської батареї невеличка, 90 сантиметрів по всіх масштабах.
Цю фортецю називають Хаджибейською на честь місцевості, де й виникла сучасна Одеса. Хоча це лише одна із версій. Інша.
Хаджибей – це був один з татарських сановників, князів так званих, які, власне, присутні в документах 1362 року в контексті баталії при Синіх водах. Це сучасна Кіровоградщина. Після розгрому, от принаймні оцей ватажок золотоординський відкочував зі своєю ордою, зі своєю частиною війська на терени, які сьогодні зайняті сучасною Одесою.
Донедавна вважалось, що ця фортеця була побудована османами, і це частково підтверджують знахідки археологів.
Ось, наприклад, якась прикраса. Це бронзова в османському такому, в східному стилі візерунок відповідний, да? Бронзова накладка на пояс.
Але чим далі, тим цікавіше, і в науковців з'являються сумніви щодо цієї версії. Фортецю могли побудувати раніше.
Чим ближче ми, власне, наближаємось до залишків цього замку, тим більше відсоток кераміки того типу у нас з'являється в розкопі. Його збудували якісь люди до османського періоду. Ми спостерігаємо просто клондайк не литовського, а ще давнішого італійського періоду, на який, до речі, ми не звертали уваги.
І це прямі відповіді на походження самої Одеси. Але є одна цікава деталь. Чому про це геть інакше напишуть росіяни в своїй історії?
Хаджибей, який тут стояв до вересня 1789 року, до жовтня, і після того, як його штурмом взяли війська Дерибаса, його було знищено росіянами вщент. І ясна річ, що коли, власне, тут вже почалася історія Одеси російського періоду, то ніхто нічого не міг відповісти з приводу того, а де взагалі той замок існував.
Ця знахідка докорінно нищить історичний фейк росіян про походження приморського міста як ісконно руського. І, можливо, саме тому за радянських часів цю фортецю навіть не намагались віднайти.
Писали історію, але писали історію, звичайно, в імперському стилі. Що до приходу росіян тут нічого не було. Хоча парадокс тут також полягав в тому, що спочатку Йосип Дерибас здобув в 1789 році на Хрестовоздвиження 14 вересня фортецю Хаджибей і місто Хаджибей. Він писав, що він штурмує місто.
Отримав за це Йосип Дерибас орден Святого Георгія третього ступеня, а через 5 років він Хаджибей заснував.
В дійсності, впродовж віків Одеса розвивалась, як і більшість портових торгівельних міст. Тут поєднувались різні культури, народи, побут та море.
Не лише українці тут жили, до того жили греки, а потім жили і кримські татари, і османи, і молдавани, і різні народи. Нас влаштовує правда, нам в Україні зайвого нічого не треба. Хто жив, ми прямо так маємо сказати.
Попри війну, історичні фейки і бажання росіян все ж назвати Одесу російською, це українське місто продовжує розвиватись. Туристи невпинно крокують Приморським бульваром. І хто знає, які ще пласти нашої історії ховаються буквально під їхніми ногами. Одеські археологи будуть і далі шукати, аби скласти повний пазл про походження їхнього міста. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.